Він, тобто Господь, предназначив тобі силу, щоби ти і я були переможцями в духовному, фізичному та матеріальному житті. І той, хто є у нас, він є сильніший за того, хто в цьому світі. Хто ж в цьому світі? Це диявол, який ходить, як рикаючий лев, шукаючи людської загибелі. Той, хто в нас, він свого часу висів на хресті. Його руки та ноги були прибиті, а на голові був терновий вінок. Вмираючи, він сказав: «Звершилось», забравши ключі в диявола від ада та смерті. Ця книга Біблія задає питання і на нього ж дає відповідь. Хто перемагає цей світ, як не той, хто вірить, що Христос є Син Божий? Перемога над цим світом – це віра в Ісуса Христа. Пам'ятай, коли будуть страждання в житті твоєму, буде і приумножуватись Божа благодать, щоб ти перемагав. Бо нам Бог дав духа не боязні, а сили, любові і цнотливості.